Всім добрий день! Сьогодні я хочу роз'яснити питання, чи потрібно знати англійську мову в Англії. Да, це питання люди задають з початку створення мого YouTube каналу. Чи треба, наскільки це важливо? І взагалі, якщо я не знаю англійської, то що, мені туди не їхати? Ну, дивіться, я е, вам зараз е, скажу те, що я знаю. Я знаю не лише свій випадок, а й випадок досвіду спілкування з людьми. І на це я взагалі-то спираюся, тому що в кожного з нас є свій випадок індивідуальний. Но про нього ви можете написати в коментарях. І досвід спілкування з людьми, коли ти спілкуєшся з багатьма людьми, ти можеш виділити певні такі аспекти, е, аспекти і правила. Ну, про правило основне, яке я виділив, я і скажу в кінці, але... Ладно, погнали, все, багато говорю. І так, чи треба англійська в Англії, спираючись на досвід спілкування з людьми? Я скажу так, що в принципі то знання англійської не так і важливе. Да, для багатьох це здасться дивним, але все спочатку і по порядку. От дивіться, розбираємо різні ситуації. Банальну ситуацію на ферму. Приїздять люди. Одному добре, іншому погано. Одного на легку позицію ставлять, іншого фіг зна куди. А знаєте чому? Хтось комусь сподобався, а хтось комусь не сподобався. От це як людина людини. Не знаю, як з чим це пов'язано, але як людина людини. Хтось вам сподобався, хтось вам не сподобався. І англійська тут зовсім ні при чому. Візьмемо спонсорську програму. Дивіться, давайте почнемо від ситуації з пошуком спонсора. Хтось знаходить відносно легко, а хтось впевнений, що його не знайти. Банально почитайте мої коментарі під відео, яке я записував шість місяців тому. І там ви в цьому переконаєтесь. До чого тут англійська, скажете ви? Так все просто. Дивіться, з того, що писали люди. Одні пишуть, ми знаємо англійську, все, я знаю англійську, все чудово, знайшла спонсора, їду. Потім через два місяці ця людина відписує, що вона вже не в спонсорів, тому що з спонсорами вона не зійшлася характером і каже, як їй тяжко в Англії, і що взагалі вона від Англії, ну, таких подляків не очікувала. І інша людина пише, яка також знайшла спонсора, і яка пише, як їй в Англії круто, класно і шикарно. Ти питаєш, аж в чому крутість, класність і шикарність? Вона каже, дивись, по-перше, мої спонсори за мене заповнили анкетку, по-друге, я приїхала, все чудово, вони дуже хороші, приємні люди, по-третє, вони мені допомогли з роботою, я ходжу зараз на роботу, в них живу безкоштовно, вони теж дуже задоволені тим, що я працюю, і каже, в принципі, то все класно. Ти питаєш, а що у вас з англійською? А людина відповідає, та я англійської взагалі ніколи і не знала. І знову ж такі самі випадки схожі були, коли людина ніби знає англійську, вже приїхала в Англію, пробує влаштуватися на роботу, відправляє там по сто резюме, і максимум, чого вона добивається, це е, ходить від співбесіди на співбесіду. Ви не подумайте, я ні в якому випадку не знецінюю людей, які знають англійську. Але саме на етапі тому, коли потрібно їхати, ну англійська, в принципі, то не сильно на що впливає. Добре, я знову, я знову відхиляюся, але це я про що? Що є такі люди, да, от яким просто щось не фартить, щось не везе. І знаєш ти ту англійську, не знаєш ти ту англійську. І в принципі воно взагалі ролі ніякої принципово не грає.
Да, це треба розуміти, і це показує мій досвід спілкування з людьми, тому що, знову ж таки, інша ситуація, коли людина, не знаючи англійської, нічого, вона приїжджає, їй так само хтось якимось чином чарівно поміг, раз, два, три, і от людина вже працює, людина нормально заробляє, людина безкоштовно в спонсора живе, все, супер, супер, красота, взагалі супер. От, тому ситуації бувають різні. І дивіться, що ще я хотів би відзначити. При однакових рівних, е, якщо брати там дві людини з однаковим характером везіння, удачі, е, з однаковим, з однаковою ситуацією, що вони там комусь сподобались або не сподобались, або на це ніхто взагалі уваги не звертає, то, звичайно, що скоріш за все на ту чи іншу позицію, де потрібна англійська, людину візьмуть з англійською мовою. Ну, але, вибачте мене, це одразу пише в правилах. І тут, я думаю, в принципі, це зрозуміло. Так же само, як і переходити на візу. От, допустимо, переходити на візу кваліфікованого працівника, Skilled Worker Visa. Якщо там пише в правилах, що там потрібна англійська на рівні бі один, значить, там потрібна англійська на рівні бі один. Ну, це, я думаю, зрозуміло. Але зауважте, в правилах ніде не пише, що коли ви їдете в Англію, вам потрібна англійська на такому-то чи такому-то рівні. Ніде такого не пише, ні на візу сезонного працівника, ні на спонсорську програму. Ну, тому, е, тому тут вже потрібно відштовхуватися не від того, що якщо я англійської не знаю, то мені туди, в принципі, то їхати не варто, бо там мені робити нічого. Ні, їдьте, все буде хорошо. І є маса випадків і маса прикладів людей, які абсолютно не знають англійської, і вони поїхали, і все в них добре. От не знаю, як це все сказати, але наче така якась вища сила є над людиною, яка їй просто-напросто допомагає. І все. І знання англійської абсолютно тут ні при чому. Знову ж таки, повторюся, я не хочу знецінювати тих, хто англійську знає. І я буду вдячний вам, якщо ви напишете в коментарях свою точку зору відносно цього питання, тому що коментарі – це йде як продовження відео, тому що я спілкуюся з певним колом людей, ті, які до мене пишуть, ті, які цікавляться і тому прочє. Але є частина людей, які самі по собі приїхали, які до мене абсолютно ніякого відношення не мали, і я до них відношення не мав. І я був би дуже радий почитати коментарі від таких людей, щоб вони написали в коментарях, наскільки важливо з їхньої точки зору і наскільки ним англійська допомогла або не допомогла. Бо моє правило на рахунок англійської звучить, можливо, і дивно, але вони, воно звучить наступним чином, що не англійську мову треба знати, а щастя треба мати, і все у вас буде хорошо. Отакий розклад. В принципі, те, що хотів сказати, сказав. Можна ще багато що говорити по цьому питанні. І я розумію, що це таке дуже неоднозначне питання, але коли я дивлюся, як хтось це пояснює, він це пояснює лише з точки зору власного досвіду, але досвід у всіх різний. Відповідно, це все так підсумувавши в одне відео, в мене вийшла та позиція, яку я сказав у відео. Будь ласка, маєте що написати в коментарях, пишіть, я тільки за, це буде доповненням до мого відео. Все, народ, з усіма на зв'язку. В разі питань пишіть, звертайтеся. Да й взагалі підтримуйте відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.